В цьому відео я вам розповім, що ж таке нейролінія і чому вона така унікальна. Також покажу, як цю нейролінію вірно малювати і які помилки роблять новачки. Нейрографіка – це графіка. Отже, основний її елемент – це лінія. Але не звичайна лінія, а особлива – нейролінія. Досить часто новачки не знають, як правильно проводити нейролінію. А це дуже важливо, бо нейролінії – це основа методу, основа ефективності. Нейролінія – це проекція наших думок на аркуш. І вона формує нові формати мислення і утворює нові нейронні зв'язки. Тобто формує або створює новий маршрут, нові сценарії, новий досвід щодо тієї теми, яку ми малюємо. Нейролінія – це зв'язок з нашим мозком та підсвідомим. Наша система мислення, вона кодується в різні лінії, а в нейрографіці ми кодуємо саме нейролінію своїми смислами, які і запишуться в наш мозок, а потім в наше несвідоме. Отже, визначення. Нейролінія – це біонічна лінія, яка не схожа сама на себе на кожній ділянці свого руху, і ведемо її туди, де не очікуємо побачити. Виглядає це приблизно ось так. Але давайте розберемося по порядку. Перша частина визначення говорить нам про те, що нейролінія – це біонічна лінія. Що це означає? Біонічна – це лінія живої природи, що нагадує контури річок, коріння дерев, блискавку на небосхилі, лінії хмар у небі, контур гір на горизонті, морські хвилі вздовж узбережжя та багато чого іншого. Тобто це плавні, хвилясті, гармонійні, живі лінії. Вважається, що саме такі лінії наша підсвідомість сприймає як знайомі, рідні, природні і легко приймає той посил та смисл, який ми закладуємо в неї. Нейрографічна лінія біонічна, тобто має якість природи. Зверніть увагу, що у природі немає чітких геометричних ліній. Всі лінії трохи звивисті і живі. І завдяки тому, що нейролінія має якість природи, вона дозволяє пройти контроль нашої свідомості. І те, що ми робимо на папері за допомогою нейролінії, за допомогою руки, мікромоторики, за допомогою дзеркальних нейронів, ми можемо фіксувати дуже глибинні стани. Нейролінія – це зв'язок з нашим мозком і шарами несвідомого. У нейрографіці ми використовуємо саме біонічні лінії. Рухаємось далі. Наступна частина визначення про нейролінію нам говорить про те, що вона не схожа сама на себе на кожній наступній ділянці свого руху. Нейролінія не повторює саму себе.
Щоб легко це зрозуміти, простіше спочатку показати приклад лінії, яка точно не є нейролінією. Ось погляньте на малюнок. Синусоїда, ніби плавна та гармонійна лінія. Але це не є нейролінія, бо її елементи повторюються. До речі, досить часто новачки замість нейролінії малюють саме синусоїди. А в нейрографіці кожна наступна ділянка відрізняється від попередньої. Якщо ми виставимо певні інтервали, то ми побачимо, що ділянки нейролінії не схожі одна на одну. Ну і остання частина правила про нейролінію нам говорить про те, що нейролінію ми ведемо туди, де ми не чекаємо її побачити. Як це реалізувати практично? Дуже просто. Почніть вести нейролінію з якоїсь точки малюнка і при цьому фокусуйте увагу на руці, куди вона збирається рухатися. І весь час спеціально відклоняємося від цієї траєкторії. Коли ви тільки вчитеся малювати нейролінію, то час від часу навмисно зупиняйте руку і відчуйте, куди мозок хоче вести цю лінію далі. І навмисно змінюйте хоча б декілька градусів руху, тобто трохи або не трохи відхиляємось від маршруту, куди хоче повести мозок. Тобто відчуваємо, куди рука має намір вести лінію, і ведемо маркер трохи у бік. Тобто спеціально весь час відхиляємо лінію від цього вже наміченого маршруту, ведемо не туди, куди має намір йти рука. При цьому всі рухи робіть плавно, без кутів, і так у вас і вийде нейролінія. Але не поспішайте, звертайте увагу на процес. І це насправді легко, просто потренуйтеся трохи, і все у вас вийде. Чому потрібно створювати лінію саме так? Коли ми малюємо лінію так, як нам хочеться, як наша рука сама йде, то ми діємо з уже наявних у нас внутрішніх установок, стереотипів, якихось звичайних реакцій, що вже склалися в нашому житті. Тобто звичайні для нас дії і смисли. І ми продовжуємо залишатися у цих патернах, а нам потрібно створити нові нейронні зв'язки і вкласти нові сенси. Коли ми ведемо лінію не туди, куди ми чекаємо, то щоразу ми пробуджуємо у нашій підсвідомості незадіяні у повсякденному житті ресурси, відкриваємо для себе нові можливості, нові рішення, шляхи, активуємо нейрони в нашому головному мозку для створення нових зв'язків. Так ми пробуджуємо свій прихований потенціал, який у нашому звичайному житті просто спить, бо ми його не задіюємо. Ми створюємо новий маршрут наших думок і дій. Нейролінія не перетинає саму себе, але перетинається з іншими нейролініями. Досить часто початківці починають малювати петлі, які утворює нейролінія, яка перетинає саму себе. Цього робити не потрібно.
Але ще раз звертаю вашу увагу, що нейролінія може і потрібно перетинатися з іншими нейролініями. Кількість ліній визначає якість роботи. Чим більше ліній, тим більше нейронних зв'язків ми будемо задіювати. Нейролінія – це унікальний інструмент. І щоразу, коли ми малюємо нейрографіку, ми користуємося цим дивовижним інструментом для створення змін у себе і в своїй реальності. Коли ми пишемо від руки, то це формує кору головного мозку і формує нові нейронні зв'язки. Коли людина пише або малює рукою, то її мозок працює на певних частотах. Наше письмо – це почерк нашого мозку, це прямий зв'язок з нашим мозком. Завжди пам'ятаємо, що нейрографіка – це інструмент. І цей інструмент може бути абсолютно неефективний в руках того, хто не знає її правил. І в той же час цей інструмент нейрографіка може стати майже магією, хто користується нею за певними правилами і алгоритмами і розуміє, як і коли її застосовувати. Сподіваюся, що я змогла вам простою мовою донести, що ж таке нейролінія в методі нейрографіка.